Ще у липні цього року Верховна Рада ухвалила законопроект, який запускає наступний етап медичної реформи – формування спроможної мережі лікарень. На Волині до неї потрапить чотирнадцять медустанов. Серед них дві надкластерні, чотири кластерних та вісім загальних. Попередньо у проєкті МОЗу зазначено, що статус кластерних у Волинській області надали медзакладам у Луцьку, Ковелі та Камені-Каширському. Доля Нововолинської та Володимирської лікарень остаточно не вирішена. Розглядають можливий варіант їх об'єднання. Нині комунальне некомерційне підприємство «Нововолинська центральна міська лікарня» без перебільшення найпотужніший медичний заклад Володимирського району. Це підтверджено і тим, що у дві тисячі двадцятому році медустанові було надано статус опорної, базуючись на відповідних показниках. Однак, як вбачається із ситуації, що складається навколо цієї теми, питання набуло суто політичного забарвлення. І попри об'єктивну відповідність Нововолинської лікарні усім заявленим критеріям, статус кластерної хочуть віддати Володимирському територіальному медичному об'єднанню. Аби відстояти право мешканців Нововолинської та навколишніх громад на отримання якісних медичних послуг, двадцять першого вересня у міській раді провели відкрите обговорення. У спільному прагненні об'єдналися представники влади, депутати різних рівнів, медики та громадськість міста. Кластерна лікарня має бути у Нововолинську. Це наша чітка позиція, наголосив у своєму виступі міський голова Борис Карпус. Аргументів безліч: сучасне приймальне відділення, потужна хірургічна і травматологічна служби, якісна офтальмологія, кардіологія, ріст пологів, двісті реальних кисневих точок, три джерела кисню. А ще перевага у кількості населення та В П О і чотири тисячі шахтарів із профзахворюваннями, які потребують постійного та якісного лікування на місці.
Ми давним-давно довели, що ми достойні отримати цей статус. В нас є статус опорної. Коли були тяжкі часи, часи ковідні, ми впоралися з цим викликом, і рівень смертності в нас був втричі менший, ніж в іншій лікарні, в якій був статус навіть опорний по ковіду. У нас є об'єктивні показники. Це дослідження Deloitte, яке було замовлено і зроблено на кошти ю ес ей ай ді, тобто американських платників податків, і ю кей ей ді, це британські платники податків, де чітко було написано, що статус кластерної повинна отримати Нововолинська центральна міська лікарня.
Якщо це буде не політичне, а об'єктивне рішення, ми будемо кластерною лікарнею. Ми вже фактично нею є. За останні півтора року лікарня збільшила кількість пакетів послуг із чотирнадцяти до двадцяти двох, розповів директор Нововолинської центральної міської лікарні Олег Шипелик. Проте у цьому питанні є політична складова. Наприклад, у Володимирі ні дитячої хірургії, ні офтальмології, ні отоларингології, ні кардіології, але вони також претендують на статус кластерної.
Кластерна лікарня – це лікарня, яка така сама, як на сьогоднішній день є Нововолинська центральна міська лікарня, надає всі ці послуги. І є загальна лікарня, це лікарня трошечки нижчого рівня, ну, по типу сьогоднішньої Іваничівської і Володимирської лікарні, де немає вузькопрофільних відділень.
В процесі реформи має сформуватися спроможна мережа. Ми пояснюємо заступнику міністра, заступнику губернатора, міністру, що спроможна мережа – це лікарня, яка має дві речі. Лікарня, яка може лікувати якісно мешканців, і лікарня, яка може платити зарплату лікарям і купувати обладнання. На сьогоднішній день наша лікарня збільшилася за останні півтора роки на п'ятдесят три нових лікарів.
Під час обговорення свою думку з цього приводу висловили і медики, і політики. Однак чи не вперше усі присутні зійшлися на думці, що потрібно забути про політичні амбіції кожного і докласти максимальні зусилля, аби відстояти об'єктивне право Нововолинської лікарні на статус кластерної, адже політичне лобіювання лише ускладнить роботу закладів і погіршить якість послуг, що надаються пацієнту.
Ми не маємо грати в політичні ігри, записувати відеоролики, які лише підбурюють мешканців Нововолинська і ставлять під сумнів відсутність політичної складової питання. Ми маємо відстоювати справедливе рішення щодо кластерності.
Звертаюсь до вас з проханням допомогти, допомогти, бо наші те походи, скажімо, одним словом, починає з прошлого року, з зими, весна, літо, вже осінь, де тільки не був наш мер з нашим головою, директором нашої лікарні. Вроде би, да, там нас все розуміють, кажуть, да, ви хороша лікарня, у вас є все, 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 а потім чогось це вся розмова переводиться на Володимир.
В сімнадцятому році я особисто не один раз виїздив до міністра охорони здоров'я і дочекався, поки була постанова Кабінету міністрів про створення госпітального округу з центром в місті Нововолинську. Я думаю, що багато хто пам'ятає, тут із Володимира колись приїжджали, Нововолинські приходили і лікарі, і громадськість, і нам вдалося тоді відстояти, що центр госпітального округу – це саме місто Нововолинськ. На жаль, після двадцятого року той темп був втрачений. Лікарня дійсно наша по показниках, по обладнанню, по, скажімо, роботі лікарів стоїть на досить високому рівні. Але коли рік тому я в цій сесійній залі говорив, що прозвучав перший дзвіночок про те, що нашу лікарню відсовують на другий план, а це було, коли вона була не включена в опорній лікарні першої черги, вона після того була включена. Я тут говорив, що треба щось робити, тому що ми втратимо центр госпітального округу, ну зараз тепер як це називається, кластерна лікарня.
Скажу вам єдину правду.
І про яку всі так говорять, і зараз ми обминаємо. Питання кластерної лікарні, ну давайте говорити справедливо, воно вирішено. Його порішали. І не на нашу користь. І те, що сьогодні не слухають Олега Володимировича, чи депутатів, чи Бориса Сергійовича, йому нікому це не цікаво. Я хочу знати, сьогодні, дивіться, депутати обласної ради, ми можемо долучити до депутатів Європейської солідарності, не можуть вийти на губернатора, не можуть вийти на народного депутата. Як за неділю до цього народний депутат заявив, що питання кластерної лікарні вирішили.
Ми отримали, медики, отримали вищу зарплату. В цю вищу зарплату входить стажування і поїздки на різні конференції, ну, самовдосконалення. І ми це робимо, і ми це готові робити, і ми це будемо робити. Ну, коли грозить питання, ну, можливість закриття деяких відділень, то, відповідно, ну, ви розумієте, що трошки руки опускаються. Але як ще десь колись комусь там приписують ці, ці слова, є дискусії, що е, хороший медик прогодує себе сам. Тому, якби, друге важливе питання – це не стільки потрібно медикам, стільки це потрібно громаді.
Уже сьогодні Нововолинська центральна міська лікарня має усі критерії, аби бути кластерною. Відтак було прийнято рішення підготувати звернення до усіх рівнів влади, а також зорганізувати поїздки в обласну військову адміністрацію та профільне міністерство, аби поборотися за статус кластерної.
Будь ласка, всі, хто готові їхати зі мною до голови військово-цивільної адміністрації в п'ятницю, я повідомлю годину. Зараз ми узгодимо, бо принципово є погодження, відповідно ми будемо це. І спільно далі будемо рухатися. Тобто від губернатора далі, якщо немає там бачення або рішення, або об'єктивної оцінки, їдемо далі в міністерство, тим самим ставом добивати.
До слова, усі присутні на обговоренні чекали на приїзд нардепа від нашого округу Ігоря Гузя, котрий подейкують підтримує лікарню у Володимирі. Однак народний обранець не знайшов часу для зустрічі із Нововолинською громадою.